Зеленський на відстані автоматної черги ворога у Бахмуті зустрівся з оборонцями України.
Бажаю здоров'я, шановні присутні, шановні панове офіцери, військові, наші герої. Маю честь бути сьогодні тут. Хочу привітати вас, подякувати. Ви зберегли найголовніше – землю, бажання жити, Україну, наш прапор, наші кольори. Ви абсолютно героїчні люди, тому що після Донбасу вони все це зроблять і на інших містечках, в інших містечках нашої держави, бо вони не хочуть нічого українського. Тому на ваших плечах захист не Донбасу, а захист всієї України. Вам бажаю тільки міцності, з якою ви зараз живете і перемагаєте. Історія пам'ятає тільки переможців, тільки сильних і сміливих. Мотивуйте, хто поруч. Це важко, але бережіть, бережіть свою міцність.
Це одна з найгарячіших точок України, де окупанти кидають усе, що мають, аби прорвати оборону. Доки бункерний недопалок руських терористів обіймається з картопляним диктатором, верховний головнокомандувач ЗСУ на передовій.